Добрий день. Прошу, проходьте. Можете зручненько. Так. Що ж, а, вітаю вас в нашій клініці. Мене звати Михайло. Сьогодні я буду вашим терапевтом. Скажіть, будь ласка, якщо не помиляюся, то ви в мене вперше, так? Угу, добре. Тоді я створю для вас а, картку пацієнта. Добре? Мені треба записати кілька основних даних про вас. Добре? Чудово. Так. Скажіть, будь ласка, ваше повне ім'я. Угу. Так. Дату народження. Угу. Так. Номер телефону. А, лише для медичних записів. Нікуди не буду передавати. Угу. Так. А електронна пошта або якийсь контакт. Угу. Так. Зазначу це. Угу. Так. Гаразд. Зараз скажіть, будь ласка, детальніше, які у вас зараз проблеми? Угу. Трохи втома? Так. Ну, зараз багато хто це а, відчуває. Ми усе подивимось. Угу. Що ще? Угу. Добре. Гаразд. Я все записав. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до а, огляду. Я проведу м, невеличку перевірку ваших основних органів чуття, так, зір, а, слух та реакції. А також а, зроблю короткий Загальний огляд вашого тіла, а, звісно, тільки відкритих частин тіла, звісно ж. Не хвилюйтеся, це буде все абсолютно стандартно. Можете просто повністю розслабитись, так. Довіртесь мені, я нічого поганого не зроблю. Та давайте почнемо, добре? Супер. Так. Угу. Що ж, давайте почнемо з перевірки вашого зору. Дивіться, будь ласка, своїми оченятами на ось ці два пальці. Гаразд. Тільки не рухайте головою, добре? Ось так. Угу. Добре. Супер. Так. Дуже добре. Так. Тепер з іншого боку. Продовжуйте дивитися за пальцями. Угу. Так. Чудово. Угу. Дуже добре. Тепер скажіть, будь ласка, коли мої пальці вийдуть з вашого поля зору. Добре? Дивіться на кінчик мого носу. Домовились? Давайте. Добре. Чудово. Прекрасно. Відмінно. Так. Правильно. Просто чудово. Супер. Вірно. Так і має бути. Що ж, дозвольте мені швиденько записати результати. Це буквально хвилинку займе. Так. Так. Зараз скажіть, будь ласка, а скільки пальців я буду показувати, добре? Почнемо з відкритими оченятами, добре? Так. Угу. Добре.
Добре. Правильно. Угу. Відмінно. Правильно. Чудово. Тепер давайте закриємо ваше одне око. Угу. Так. Правильно. Чудово. Угу. Так і має бути. Чудово. Так, тепер інше око. Так. Чудово. Так і має бути. Так. Все вірно. Ідеально. Дуже добре. Так. Зараз, будь ласка, дивіться за кінчиком ліхтарика. Добре? Просто спостерігайте. Я перевірю ваш фокус. Добре? Так. Угу. І назад. Так, не рухайте головою. Угу. Так. Спостерігайте зараз, будь ласка, за рукою, яка ближче до вас. Добре? Коли я скажу вам перемикатися з одного предмета на інший, то, будь ласка, виконуйте це. Добре? Так. Дивіться зараз на руку. Сюди. Добре. Тепер знову на руку. На ліхтарик. На руку. На ліхтарик. Добре. Так. Зараз я перевірю ваші оченята за допомогою ліхтарика. Будь ласка, намагайтеся не дивитися на світло від нього. Добре. Так. Дивіться в будь-яку сторону, тільки не на ліхтарик. Добре? Можете дивитися на мою руку. Так. Угу. Так. Угу. Добре. Так, тепер трошки поближче. Добре. Ще трошки. Угу. Так.
Добре. Дуже, дуже добре. Так. Дозвольте мені записати результати а, перевірки вашого зору. Добре? Зір. Предмет голови. Фокус. Стабільний. Спробуйте зараз прокліпати оченятами, щоб, можливо, зняти біль від а, світла, від ліхтарика. Добре? Якщо він є. Чудово. Зараз я виконую перевірку вашого слуху. Я буду шепотіти вам на вушка а, деякі слова. Спробуйте зрозуміти, що я кажу вам, та подумки сказати собі ці слова, повторити. Добре? Так. сорок один. Угу. Комп'ютер. Добре. Склянка. Угу. Курган. Угу. Станція. Добре. Давайте тепер трошечки з відстані. Тридцять сім. Добре. Сорочка. Ще раз. Добре. Сорочка. Правильно, сорочка. Волосся. Так, все вірно. Підпишись. Маєте рацію. Скатертина. Все абсолютно вірно. Що ж, зараз секундочку, запишу результат. Так. Зараз ми а, я виконую декілька звуків. Скажіть, будь ласка, з якого боку ви почуєте ці звуки? Добре? Правильно? Угу, все вірно. Так. Все вірно.
Маєте рацію. Так. Чудово. Ще раз. З обох боків. Так. Угу. Саме так. Добре. І з яких боків? З обох боків. Дуже добре. Так. Зараз я швиденько запишу результати а, перевірки слуху. Як себе відчуваєте загалом? Все добре? Добре. Зараз у нас буде перевірка рефлексів. Якщо будете відчувати дискомфорт або якісь неприємні відчуття, то, будь ласка, одразу кажіть мені. Добре? Домовились? Добре. Так. Слух рівномірний. Так. Точно. Угу. Так, як я сказав, зараз у нас буде перевірка вашій реакції. Я буду показувати руки у вашому полі зору. Скажіть мені, коли ви побачите мої руки. Добре? Угу. Добре. Правильно. Обидві руки. Так. Угу. Все вірно. Угу. Так. Бачите, завдання із зірочкою. Угу. Так. Все вірно. Угу. Так, так. Супер. Ідеально. Дуже добре. Так. Що ж, у вас дуже а, швидка реакція. Пару раз а, я зловив вас на одній руці, але все це, це абсолютно добре. Ви навіть не знали, що могло таке бути, тому все добре.
Так. Зараз я зроблю а, ваш огляд вашої голови та обличчя. Так. Секундочку. Так. А, зараз не рухайтесь. Так. А, трошки опустіть підборіддя. Добре? Так. Стійте рівно. Так, не рухайтесь. Так. Я перевірю а, ваше волосся, ваш скальп. Так. Не рухайтесь. Все абсолютно добре. Так. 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 Добре. Спокійно. М. Так, все чисто, без а, подразнень. Давайте тепер обличчя. Поверніть, будь ласка, ліворуч. Угу. Так. Угу. Тепер праворуч. Добре. Перевірю ваші щічки, ваші а, скроні. Так, тепер, будь ласка, трошки вгору. Угу. Добре. Просто ідеально. Що ж. Так. А, шкіра. Шкіра рівна і а, колір шкіри здоровий. Я побачив трошки втому під очима, але нічого критичного. Не відчуваєте ніякий біль? Ні? Добре, просто чудово. Тоді все гаразд. Тепер у нас будуть а, плечі та шиї. Поверніть, будь ласка, так. Трошечки ось так. Угу. Добре. Не відчуваєте ніякі неприємні відчуття? Так. Добре. Спокійно.
Ось тут трошки. Трошки шию. Так. Поверніться трошки праворуч, трошки. Так. Добре. Тепер ще трошки ліворуч. Добре. Просто чудово. Так. Я побачив, у вас ось тут трошки напружено. Ось тут, біля плечей. Угу. Так, м'язи реагують нормально. Угу. Так. Ну, тонус м'язів у нормі. Лише невелике напруження, так? Ось тут, у плечах. Можливо, це через стрес або а, втому. Це звичне явище, тому не хвилюйтесь. Угу. Так, тепер у нас руки. Будь ласка, підніміть, будь ласка, вашу кофтинку. Ваші, так, руки вгору і випрямте, будь ласка, руки, щоб я зміг їх перевірити. Добре? Угу. Так. Перевіримо ваші суглоби. Так, можете трошечки зігнути. Ось так. Угу. Знову ж, не відчуваєте ніякий біль, дискомфорт при дотику? Угу. Добре, тепер повністю зігніть. Так. Угу. Добре. Тепер ось тут. Добре. Тепер покажіть мені, будь ласка, ваші руки. Угу. Добре. Ось так. Стисніть, будь ласка, ваші пальці. Угу. Так. Все добре? Чудово. Так. Ідеально. Угу. Чудово.
Угу. Дуже добре. Тепер дозвольте мені перевірити а, ваше дихання та серце. А, зараз я вдягну так, скоп. Підніміть, будь ласка, вашу кофтинку трошки вгору, щоб я зміг а, перевірити ваше серцебиття та дихання. Добре? Так. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих. Так. І видих. Угу. Знову вдих. Так. І видих. Угу. Давайте знову глибокий вдих. І видих. Чудово. Так. Давайте тепер перевіримо ваше серцебиття. Так, стійте рівно, розслабтесь. Добре. Із серцебиттям у вас все добре, серцебиття рівне, нічого тривожного, а дихання чисте і без свисту. Дуже добре. Так. Можете вже зняти, опустити кофтинку. Добре. Так. Зараз у нас буде невеличкий а, когнітивний тест. Я скажу три слова, спробуйте їх запам'ятати. Добре? Ліс, лисиця, вода. Запам'ятайте ці слова. Добре? Так. Зараз, будь ласка, порахуйте повільно від десяти до одиниці. Добре? Угу. Так. Угу. Добре. Скільки я зараз показую пальців? Правильно. А зараз? Чудово. Повернемося до тих слів. Які то були слова? Пам'ятаєте?
Ліс, лисиця, вода. Все правильно. Дуже добре. З пам'яттю у вас все ідеально. Що ж, усе чудово. Ваш стан здоров'я, ваш стан стабільний. Організм працює рівно, все в межах норми. А, можливо, іноді ви відчуваєте легку втому або а, напруження. Це природне тіло просто просить м, трошки більше спокою. Пам'ятайте, що навіть найсильніші люди іноді потребують відпочинку. Тіло і розум – це, вважайте, одна система. Якщо дати їй достатньо тиші, то вона завжди знаходить баланс. Так. Голова, голова часом реагує першою, коли організм хоче відпочинку. Тож, якщо іноді з'являється втома, то запаморочення чи просто бажання все вимкнути, то це не слабкість, ні, загалом ні. Це сигнал. Знак, що настав час відновлення. Я рекомендую сьогодні не перевантажуватись вже. Можна просто посидіти біля вікна, випити чогось теплого і дозволити думкам а, стихнути. Ваш організм вдячний вам за турботу, навіть якщо ви цього не помічаєте. Так. Я все. Дихайте рівно, повільно. Так. Ви в безпеці. Все буде добре. Чудово. Мені здається, вам потрібно трошки тиші і кілька годин спокою. Що ж, не буду вам заважати. Дякую, що завітали до нашої клініки.
Ми вам надішлемо результати поштою та бережіть себе. Добре? На добраніч. До побачення.